Добрий день, наші малята! Пропоную вам з м'ячиком пограти. Якщо у вас нема м'ячика маленького, візьміть яблучко або якусь кульку невеличку. Приготували свої ручки, повторюйте за мною. Я пограю у футбол і заб'ю в долоню гол. Ліва зверху, знизу права. Я качаю м'ячик браво. Як долоньки поміняю, зверху правою катаю. Молодці мої малята, любі хлопчики, дівчата. Хочу вам загадку загадати. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто як? Правильно, дитсадок. Дитсадок люблять усі діти, тому що вони весело в дитсадочку граються, і в дитсадочку дуже-дуже багато іграшок. А давайте зараз ми пограємося з іграшками. Я вам буду загадувати загадки. Якщо відгадаєте правильно, іграшка з'явиться на столі. Домовились? Осінь принесла ось такі кольорові гарні листочки. Вони не прості, вони з загадками. Включили свої вушка, свої очки, свої голівоньки. Слухаємо уважно і відгадуємо. Круглий, гарний і м'який, весело літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Здогадалися, що це? Правильно, це м'ячик. Слідуюча загадка. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати вечором вкладають. Здогадались, дітки, про кого загадка? Правильно, це лялька. Ось яка вона у нас гарна. Ще загадочка маленька. Є у кожного татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і на річку. Що ж це за загадка така від листочка? Здогадались? Ось правильно, автомобіль. Молодці наші малята, любі хлопчики, дівчатка. Слідуюча загадка. Велетенський страшний звір. Зелений, зуби гострі, ніби ніж. Утікайте всі скоріш. Що ж це за зелений звір такий зубастий?
Ось він який, ось крокодил. Так, зараз роздвинемо наші іграшки. І остання загадка. Зараз я точно вас заплутаю. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Що ж це таке? А, ось відгадка, ведмедик. Правильно, дітки, відгадали всі іграшки. Давайте зараз ми їх порахуємо. Добре? Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, всього п'ять іграшок. А скажіть, мої малята, чи можна ці іграшки розділити на дві групи? Давайте зараз спробуємо. Розділимо ці іграшки на велику групу і на маленьку. Де ж іграшки великі? Де ж вони? А ось вони, мабуть. Ось вони. Ось. Ось. А тут маленькі. А подивіться, яких іграшок більше? Великих чи маленьких? Правильно, великих іграшок більше, тому що їх один, два, три, цілих три. А маленьких один, два, дві іграшки. Якщо іграшок не порівно, в математиці ставлять ось такий знак. Бачите? Знак дорівнює перекреслений лінією. Він означає не дорівнює. А якщо я зараз приберу якусь одну іграшку, і ми подивимося на групу іграшок великих і на групу іграшок маленьких, що можна про них сказати? Яких іграшок зараз більше? Тут скільки? Правильно, дві. А маленьких іграшок скільки? Теж дві. Кажуть, порівну. Якщо іграшок порівну, в математиці використовують ось такий знак дорівнює. Запам'ятали? Якщо однакова кількість, знак дорівнює використовуємо. Якщо не однакова, якихось більше, а якихось менше, знак не дорівнює. Ну, молодці, дітки. А зараз я пропоную вам пограти в схованки. Схованки з іграшками. Я зараз буду казати слово «ніч». І вам треба заплющити оченята, тільки не підглядати. Я заховаю якусь іграшку. А коли скажу «день», ви розплющите оченята, уважно подивитесь і здогадаєтеся, якої іграшки не стало. Ну що, спробуємо? Починаємо! Ніч! Заплющили оченята.
День. Якої іграшки не стало? Правильно, крокодил заховався. Ніч. Заплющили очі. День. Якої іграшки не стало? Правильно, ляльки. А зараз точно вас запутаю. Ніч. День. Якої іграшки не стало? Ой. Всі іграшки на місці. Бачите, яка я хитрунка? Хотіла вас заплутати, а ви не заплутались. Молодці. Заморились трішки? Щось не хочеться сидіти, треба трішки відпочити. Повторюйте за мною руки. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки. Потупаємо ніжками. І зроби 4 кроки. Вище руки піднімайте. І спокійно опускайте. Плесніть, друзі, кілька раз. За роботу все гаразд. А зараз, дітки, ось яке завдання. Я зараз розставлю всі іграшки навколо м'ячика. М'ячик поставлю посередині. За м'ячиком посажу ляльку. Перед м'ячиком поставлю крокодила. Справа від м'ячика буде машинка, автомобіль. А зліва, ой, тікає наш автомобіль. А зліва буде ведмедик. Зараз хочу вас заплутати. Завдання ось яке. Я загадаю якусь одну іграшку. І скажу вам, де вона знаходиться стосовно м'ячика. Чи за м'ячиком, чи попереду м'ячика, чи справа від м'ячика, чи зліва. А вам потрібно буде здогадатися, яку іграшку я загадала. Приготувалися? Так. Я загадала іграшку. Вона знаходиться попереду м'ячика. Що ж це за іграшка? Ану, подивимося, що у нас попереду м'ячика. Звичайно, це крокодильчик. Так, я загадала іграшку. Вона знаходиться за м'ячиком. За м'ячиком знаходиться лялька. Правильно, дітки. А зараз точно вас заплутаю. Я загадала іграшку. Вона знаходиться ліворуч від м'ячика. Що ж це за іграшка?
А ось вона, ведмедик. Молодці, дітки, ви дуже гарно справилися з моїми хитрими завданнями. Перед тим, як попрощатися, я пропоную вам переглянути цікавий мультфільм.